Вітаю, ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і ми повернулися у нашу звичну студію. І традиційно зараз я в нашій студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю, Олено, радий бачити дуже. І хотів би сказати, що тепер студія OBOZ під захистом, і жодний ворог, жодний шахед вас не здолає.
Спасибі, Веліар, це най...
Не шахед, а шахед.
Це найцінніша підтримка від наших експертів.
Да.
Тепер ми, ми під мирним небом, і хочеться, щоб вся Україна була так само під куполом, який, власне, буде захищати нас, нас від російських обстрілів. І, до речі, почнемо говорити сьогодні про традиційний прогноз подій для України. Цей тиждень, яким він буде для України? Чи продовжаться обстріли, чи готують росіяни масовані атаки і що очікувати українцям?
О, четвірка мечів, колісниця. Ці аркани мені говорять про атаки. Дуже сильні атаки, і шахедні, і навіть ракетні. І справді велика буде з цим проблема. Шахеди будуть летіти особливим чином, їх буде важко збити і будуть прильоти. Будуть такі терористичні атаки по, по деяких містах України. Загроза справді є, тому треба бути обачними, обережними. Тому, знову ж таки, тут треба зважати на це.
Можемо подивитися небезпечні дати на цьому тижні, аби попередити українців про ймовірну небезпеку.
Починаємо з понеділка. Яке це число у нас?
Це сьоме квітня.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Е, у мене викликають питання понеділок, викликає питання середа, п'ятниця, субота і неділя. Оце ті дні, в які може бути загроза, справді.
Ну, майже весь тиждень, схоже, під загрозу.
Так, ворог буде атакувати масово, на жаль. І зараз, коли війна ближ... наближується до свого завершення, то ворог навпаки буде ще, ще більше атакувати, ще більше гатити.
Тобто наближення війни це не, не позначає збавлення градусу ударів, навпаки, посилення цього градусу. Тобто ми виходимо з рутини в круте піке, в якому Росія хоче максимально спромогтися успіху на фронті і в тилу у нас, і в якому ми, відповідно, хочемо спромогтися максимально захистити території, максимально відвоювати території. Зараз іде таке е, дуже жорстке змагання на короткій відстані між нашими країнами.
Ми можемо подивитися, які міста України під загрозою. Почнемо з півдня України. Власне, хочу звернутися до глядачів і сказати, що ми робимо подібні прогнози не для того, щоб налякати, а для того, щоб уберегти вас і ваше життя.
Ну, до прикладу, не знаю, якщо це не захочете, то зможете вирізати. До прикладу, от я попереджував по удари по Кропивницькому, що вони будуть, і з-за того, що я попереджував, то мама, тато, Олена змогли вийти, вийти в коридор, в під'їзд, і врятувалося їх життя, хоча шахед справді прилетів от прям чуть-чуть не в їх будинок, і справді вони б дуже постраждали, якщо б вони не притрималися цих порад, що дають екстрасенси, правильно ж?
Е, да, я хочу сказати, що е, кожен з українців зараз в небезпеці. Якщо ви думаєте, що вас це може якось оминути, повірте, це життя, воно не передбачувано. Тому бережіть своє життя, відкривайте вікна під час тривог, тому що це може врятувати ваш будинок. Кажу це за власним досвідом.
Відкривати,
Відкривати вікна під час тривоги, так.
поясни поки чому.
Е, ну, як я зрозуміла, коли моя мама відкрила вікно, вибухова хвиля пройшла повз будинок. Якби вікно було закрите, то вибухова хвиля його б навстіж просто вибила ще більше.
По-перше, по Одесі дуже, дуже страшна карта башня. Одеса, Одещина зазнає сильних обстрілів, ударів. Ми побачимо на цьому тижні, що ніякого перемир'я на морі не існує. Далі випадають карти на Херсон. Херсон теж під страшнішим ударом і загрозою. Миколаїв. Миколаїв меншою мірою, але все одно аркана Хріман, а це удари. Далі я витягав карти на Запоріжжя. На Запоріжжі теж сильні удари. Дніпро під ударом, тобто по Дніпру повторяться оці страшенні удари, які були, і Кривий Ріг теж. От я зараз витягнув, ви бачите, прямо от кожне. Тут удари страшні, тут страшні, тут, тут, тут і, і тут. От зараз справді дуже велика загроза. Зараз міста Донеччини. Що там буде?
Теж будуть сильні удари, і це шахедні. Значить, зараз ми будемо бачити саме шахедні більше атаки, шахедний терор. Я про це теж неоднократно попереджав, що їх буде більше, вони будуть більш вдосконалені, і тут треба бути теж дуже обережними.
Так, дивимось далі північ України.
І центр, і схід.
І центр, і схід, і захід. Але спочатку
Ну, взагалі, я так розумію, йти потрохи кожну область, кожне місто. Тоді поступово по географічній ознаці буду зараз кидати карти.
Угу.
Харків, Харківська область. Харків зазнає страшних ударів і область. Кропивницький, Кіровоградщина. Теж будуть, але не страшні. Тобто, можливо, курсувати повз область будуть шахеди, але прильоти там деяких, декількох шахедів в саме місто Кропивницький можливо. Черкаси, Черкаська область. По Черкасам бачу загрозу. Вінниця, Вінницька область, чисто не буде загрози. Полтава, Полтавська область. О, Полтава, Полтавська область, страшні удари. Чернігів. Чернігівська область, скоріше за все, під, буде під обстрілами. Прифронтові зони. Суми і Сумщина теж під ударами жорсткими. Житомир, Житомирщина під сильними ударами. Рівне, Рівень, Ровенська область, Луцьк, Волинська область спокійно і там, і там. Не буде ударів.
Угу.
Закарпаття і Чернівецька область спокій. Львівська область, Львів. Буде загроза, але вона от постійно я її бачу цю загрозу, але вона відтерміновується в часі, тобто не, не на цьому тижні. Франківськ, Франківщина. Там теж будуть удари. Тернопіль, Тернопільщина спокійно. Хмельницький, Хмельниччина. Спокійно, не буде ударів таких особливих. А тепер, значить, подивимось Київ, Київщина.
Київ.
Київщина зазнає ударів сильних. По Києву планують, але буде відбито.
Як бачимо, зараз вся Україна на цьому тижні під небезпекою, і врешті виникає таке питання, що президент України Володимир Зеленський заявив, що припинити вогонь можна буде в найближчі тижні та місяці. Чи справді це ймовірно і коли це станеться?
Так, перемир'я буде, мир буде. Ну, це так, як я і казав, от сам мир він буде, але він буде десь до червня приблизно, в червні, влітку. А, карти показують мені так, що до того часу не буде нічого, навпаки, буде посилення обстрілів, конфлікти міжнародні і так далі. І я так бачу, що ми спромогнемось, досягнемо миру, але за не так швидко. Не так швидко. Червень. До того часу у мене взагалі так в просторі ніколи не зчитувалося, щоб було в квітні, до прикладу, мир, перемир'я на Пасху. А, теж не буде його. Так само я бачив і березень, що не буде, і лютий. Хоча деякі дуже впевнено казали, що саме чекайте на мир в березні чи в лютому, навіть казали люди, які цим теж займаються, як і я, але, бачите, трохи не забарилось у їх з, з прогнозом.
<clears throat> Скажіть, які новини квітень принесе для України найближчим часом? Що українці дізнаються такого, що, можливо, здивує або навпаки?
Я бачу, що квітень принесе багато неоднозначних результатів. По-перше, на квітень планується якась трагедія. По-друге, в квітні будуть тиснути дуже на нас знову. Знову почнеться американський тиск. По-третє, посилення бойових дій і якийсь наступ російський.
А з іншого боку, великий обмін е, полоненими. З іншого боку, нова військова допомога Україні в значних обсягах від е, інших країн, не від США. Але багато ще буде проблем, які будуть е, і назрівати зараз у квітні, і вирішуватись в квітні. Тобто е, місяць квітень доленосний для України.
Дякую вам, Веліар, за такий детальний прогноз подій. Будемо слідкувати, берегти своє життя і вірити в найкраще. Дякую вам, побачимося в наступних випусках.
Дякую навзаєм.